Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю народну мудрість закарпатці чомусь не пам'ятають. Доказ цього – річка Боржава. Тут через затор з дерев утворився ще один – пластиковий. Така картина не рідкість і на інших річках Закарпаття.
Не від великого задоволення ми придумали цю акцію. І я вам скажу, що ефективність цього дуже низька. Знаєте, треба все ж таки йти по принципу не смітити, а не убирати такими засобами.
У басейні Боржави проживає близько 130 тисяч людей. Люди викидають пластиковий непотріб, який не розкладається тисячі років. Шкоду завдають не лише Закарпаттю, а й закордонним сусідам.
За минулий рік зафіксовано 13 випадків потрапляння сміття за кордон. Інтенсивність можете рахувати до 400 пляшок у минуту проходить в створі в районі міста Чоп.
Подібні затори порушують екосистему всіх живих організмів, які знаходяться у воді. Фахівці наголошують, якщо і надалі викидати сміття в річки та озера, через 20 років ми можемо втратити багато видів риби.
Якщо ми не будемо ніяких заходів вживати, то ми можемо мати в результаті зовсім іншу річку і втрати по біорізноманіттю. Я можу спрогнозувати, десь там 20-25 років втрати по біорізноманіттю будуть вже непоправними.
Тож перед тим, як кинути пластик та інше сміття у воду, потрібно задуматись, які річки та озера ми залишимо своїм нащадкам.